Законодавства. Мені здається, що не проблема, не проблема йти на спілкування з Толстіхіним. Будь ласка, табір відкритий. Та взагалі, чому би, чому би не спільно з працівниками Центру туризму, спорту і екскурсій не влаштувати якісь майстер-класи, так потрібні, які потрібні там самообороні, з транспортування потерпілого, надання медичної допомоги і так далі, і тому подібне. Навиків необхідних. Тому я не хочу, щоб ми вийшли звідси ворогами. Я хочу, щоб ми знайшли тут щось спільне, конструктивно провели конструктивну дискусію і дійшли до якогось спільного знаменника. Потрібний нам цей заклад, потрібно нам патріотичне виховання. В комплексі давайте ми поговоримо і все-таки дійдемо до якогось спільного знаменника. От, власне, не вороги ми. Нам е, жити на цій е, Богом даній землі, нам її захищати зрештою. Я думаю, що може не прийдеться, але якщо потрібно, ми станемо <clears throat> на захист. Власне, така моя позиція.